Всім привіт, всім доброго раночку. Раночок, 8 годин ранку. Я біжу до батьків, як я вам вчора казала. Сьогодні я папу кладу в лікарню. <laughs> Іду, оце ж любуюсь вам, знімаю ці квіти. Зараз порозпускалися, знаєте, в кожний період цвітуть якісь нові квіти. І зараз порозпускалися мальви, гібіскуси. Ну, гарно. Абрикос у нас нападало страшне, прям ідеш, і під кожною абрикосою, я вам показала, абрикоси валяються, ужас. Прям от, наче їх так багато не було, але як поспіли, то їх видно, що вони є. Ось видно і на дереві, що вони є. І під деревом, що вони є. Бачите, скільки валяється. І хоч, наче це, знаєте, як абрикоси, ну, вони ж чиїсь, так же ж вони от біля будинків, біля чиїсь ростуть, але вони так от там і згніють. І тому я дуже часто бачу, от навіть і зараз я пройшла, і жіночка прям з сумкою і ходить, збирає. Збирає там шовковицю, збирає абрикоси. Ну, мабуть, на закатки люди збирають, щоб не купувати. Тому що хоч і абрикоси гниють, да, на землі скрізь валяються, але піди на базар або в магазин, а вони коштують гроші, <laughs> коштують, і причому немало. В магазині абрикоси по 90 гривень, а тут вони гніють всі, бачите, на цьому, на землі. Тому люди ходять, збирають. Так, а в мене сьогодні <laughs> який план? План, план. Головне мати план. Кладу батька в лікарню. І не знаю, наскільки я там швидко, не швидко буду бачити.
На 2 години я записана ще сьогодні до косметолога. Треба <laughs> поновлювати свої візити. А то я ж приїхала і мені не було коли ще попасти. Зараз вже стало вільніше. Треба поновлювати. І тоді, в общем, буду бачити. І в мене сьогодні там одна клієнтка аж на вечір. Тому, в общем, побачимо. А, взяла список, треба буде скупити мені продукти, щоб готувати вже з завтрашнього дня. Буду сідати на харчування те, що я купила. Сьогодні ще треба це все приготувати. Ну, це такі плани у мене. А що вийде з цього, подивимося. Ой, день почався. О, скрізь ці гібіскуси, ці жовті зараз квіточки. І такі жовті, і такі жовті. Флокси, в кого є, зараз квітнуть. Ну, це такі квіти. У нас вже зранку жара. На сьогодні стоїть 33. Ну, це в затінку, на сонці буде всі 50. І зараз 8 годин ранку я йду вже жарко. Вже жарко. Вже я підходжу. І підходжу, і знаєте, раніше, коли підходиш, я вам дуже часто показувала, підходжу, і завжди в калітці носик виглядував Річика. Він завжди зустрічав мене, вже відчував, що то я, ніколи не гавкав. Але на прошлому тижні в нас сталася така от біда, Річик помер. Він уже був, наче й старенький, йому було вже 13 років, але, може, та він би ще б жив, він був такий живчик і все. Але роки 3 назад його була збила біля двору машина. І збила машина, і він після того дуже важко відходив, і в нього такі почались конвульсії. Ну, в общем, це йому допомогло вкоротити віку. То це в нас така трагедія була. Батьки, звісно, до нього дуже звикли, знаєте, вже як до члена родини, і теж важко це пережили. І тепер носик ніякий мене не буде зустрічати. О Боже, ці абрикоси, оце нападані, іде, щоб не вступити в оце все. Так, все, я майже вже підійшла до батьків. Ой, буду тепер чекати Альону і будемо їхати в лікарню.
Так, вчитуюся. Зараз скільки там, 10 хвилин 11. Все вже, я вже папу поклала в лікарню. Так, сьогодні швиденько, оперативно все в нас вийшло. Якраз завчасно. Як я йому тільки що теж зателефонувала і кажу: "Боже, як ми з тобою вчасно пройшли флюорографію", тому що я це спускалася, там зараз чоловік 20 в черзі, дуже багато людей. А ми якось так прийшли і там 10 хвилин і пройшли. І мені на 2 години до косметолога. Зараз тільки початок 11-ї. То думаю, зараз під'їду, мабуть, в Епіцентр, погуляю. Я вже в тому в Епіцентрі не була 100 год. То я зараз під'їду, там повинні бути кондиціонери, мабуть. Ой, хоча зараз повітряна тривога, ну буду надіятися, що може вона відміниться, не знаю. І так просто погуляю. На вулиці вже спека неможлива. Дуже жарко вже. 10 ранку вже прям дихати нема чим. Ну, в общем, іду. Зараз думаю, що поки доїду, що може буде відбій тривоги. Вони зараз такі недовгі, то, можливо, попаду. Так, приїхала я вже до Епіцентру, відбою тривоги не було, але дивлюсь, що і машини туди їдуть, і люди туди ходять. Піду на розвідку, може вони так, може працюють. Піду зараз гляну. Так, хожу, дивлюся. Працює, слава Богу, все. Сказали мені 20-й ряд бойлери. Підійшла, подивилася змішувачі. Ну, в середньому це таке, знаєте, щоб ціна якість, то змішувач від 3000. Ага, ось де бойлери. Зараз тут ще подивлюся, що по чому, щоб хоч орієнтуватися. 5, 7. Ну, я хочу взяти, мені Саша сказав, що треба брати, щоб були внутрі з керамічним, не керамічним, а емальованим покриттям. От, 8, 6 є, от, всякі різні. От зараз буду дивитися, що тут є. Ну, ось я дивлюся, ну, дивіться, це ось на 50 літрів, 8169 гривень. В нього на бак гарантія 8 років, тип нагрівальної, це з сухим теном. І от матеріал бака і покриття сталь з емальованим покриттям, скло кераміка.
А цей все те саме, але без сухого, тен мокрий. І коштує він 5629. Вертикальний, те саме, з емальованим покриттям склокераміка. Ну, мені Саша казав, щоб я не заморачувалася з цим сухим теном, тому що тен можна замінити, і це буде, ну, не так дорого, якщо потрібно. Ну, не знаю навіть, що його робити. Це ось оце фірма Атлантик. Виробник Україна, виробник Україна. Ну, а так ось є 6 600. Це що теж Атлантик. За сухим теном 6600, 6700. Тоже сталь замовчу. Чого це така різниця, не зрозуміло, да? Ну, ці зараз по акції, вони взагалі дорожчі. Ну, в общем, буду вибирати, дивитися, що це якийсь Астон. Ось теж є 5. Але матеріал бака теж з емальованим покриттям скло кераміка. А хто виробник, теж Україна робить. А тут ось є виробник Грузія. Ось виробник Грузія. 9799. В общем, дивлюся. А тут є ось взагалі на 50 літрів, дивіться, 3777. І незрозуміло, яка в них різниця, чому в цьому тільки гарантія на 3 роки, а бак теж сталь з замальованим покриттям склокераміка. В общем, це треба якогось зараз сюди мені мужчинчика, щоб він мені пояснив різницю. Чому в одних бак 8 років може ось, а в другому може тільки 3 гарантія. В общем, дивлюсь, вибираю. З бойлерами подивилась, пофоткала собі. Зайшла тут оце ці, знаєте, готові кімнати ванні. Ну, не готові, але ж таке тут оце все. Боже, таке все дорогуще. Ну, я розумію, що воно, мабуть, якісне. Оці пенальчики такі. Але ж, да, пенал 11 тисяч, 10 тисяч. Дорого. Все тут таке дороге. Дорого багато і дорого красиво. Душова кабінка 10 тисяч. Ось всякі різні є 18 тисяч. Ну, є і 8 тисяч. Зараз піду ще подивлюсь меблі.
Ну, ось така. Ось така, дивіться, кухня. Але ж теж ось маленька, невеличка, 50 тисяч коштує. Це хочу такий столик собі. Стільці хочу зараз подивитися теж на кухню, які. Ну, ось теж кухня углова, 49 тисяч. Ну, це вже готова, це ще ж не факт, що вона мені підійде, ну, по розмірам. Ось 61 тисяча. Готова кухня теж. Така. Проектування кухонь, дизайн безкоштовно. От. Ну, є ось, бачите, скільки ж тут, 2 метри її. Ось 7455. Ось така манесенька. Ось така трохи углова, трохи більше, 24 тисячі. Ну, це такі ціни. Ну, ця мені ота кухонька теж ось більш-менш подобається. Така вона якась цікава. І шкафчики тут можна робити ж під потолок. Ну, ось оця кухня, ось 66 тисяч. Ось така. Тут такий великий шкаф для всього можна сюди робити з поличками. Ну, такий непоганий. Непогано. А ця ось взагалі 81 962, 82 тисячі. Оця кухня. Ціни такі, <clears throat> я ж кажу, <laughs> скажені просто на все. І ця ось така. От мені подобається, знаєте, коли тут мінімалізм. От теж така ось. Теж 63 тисячі 139 гривень. Ось така прикольна теж кухонька, мені подобається. І тут, бачите, дверцята хоп, піднялися. Там є полички. Ну, така теж непогана. Непогана. Ага. Так, відкриваються. Це така темна, ось 58 тисяч. Ну, вона така стильна якась ось ця. Така стильна, дуже стильна кухня.
А є й отака, ось теж дивіться, і ця кухня коштує 27 тисяч 820. Ну, така. Але ж, розумієте, це готова. От, а мені готова не підходить. Мені треба по моїм розмірам робити. Ну, ця до 28 мені не подобається. Мені навіть оця більш сподобається, тільки аби не такий колір був, а якийсь світлий, світліший хочеться мені. Ну, ось теж така непогана. А є і отака ось, це сама дешева, що я тут побачила, 16 766. Ну, така, бачите, зовсім простенька, звісно. Зовсім простенька, така ніяка. Без доводчиків, без нічого. То вона і дешева. І добралась я вже до пательні. <laughs> Оце де рай. Так, мені вже треба теж купувати нову пательню, бо вже моя дома, та, що я купувала, ну вже, мабуть, рік пройшов. І вона вже в мене трохи вже виходить з ладу. Вже вона починає прихватуватися, тому вже туди придивляюся, що ж його нове щось треба купувати. І ціни такі собі, скажімо. Ні, ну різні є і по 400, і по 1000, різні 700 і 800, в залежності від торгової марки. От Тефалі вон 800, 900, 1000. Тефаль дорогі. Але я собі хочу, зараз я вам покажу. Я там придивилася, от скільки каструль. О, так всього хочеться. Але ж ось сама маленька 648 гривень. Я думала за пательню з отаким покриттям. О, ось, я не можу відкрити вам, ну ось видно. Отаке покриття. Така пательня була в нас в поляні в номері, дуже гарна. І це Крауфт фірма, Німеччина. А ціни, ну, в залежності від розміру, 835, це 26 сантиметрів. Якщо 24, 730. Ну, є ось і 595. Теж, до речі, Крауфт фірма. Ця. В общем, хожу, гуляю. Мені треба десь витратити час все одно, тому хожу, гуляю. Скороварка ось, почти що 3000.
З близькими та друзями.
Такі пуфчики. Багато чого цікавого, знаєте, тільки були б гроші, називається. І термосів мільярд штук. В общем, гуляю. Так, погуляла я по Епіцентру і буду зараз, мені треба якось в центр видвигатися. Зараз тільки 12:30, <laughs> мені аж на 2 години до косметолога. Я ще тут зайшла, тут кафешка є, я ще зайшла, поїла тут. Салатик взяла, відбивнушку, пообідала. І піду ще, поки зараз доїду до центра і буду в центрі гуляти. І оце, ви знаєте, поки їла, в інтернет залізла і думаю, що ж така довга тривога була сьогодні зранку. І оце прочитала, що сьогодні сталося, що сьогодні, ой, сонце дуже світить, що побомбили сьогодні і Київ, Охматдит, божечки, вже це, ну, з дітьми воюють і все. І Кривий Ріг, і там загиблі, і там загиблі. Це щось страшне, говорю, коли воно це все скінчиться вже. І, знаєте, мене вбиває, я оце дивилася вчора, мабуть, дивилася Золкіна. Інтерв'ю було, ну, з якоюсь там мамашою, не мамашою, з жінкою якогось військовополоненого. І вона каже: "Ну, вы же по нам тоже стреляете, по гражданским, а наши по гражданским не бьют". Ну, боже, такі дебіли, це просто. Це ж їм розказують, що, я не знаю, мабуть, розбомбили якусь натовську базу, поймете, таке розказують їм. От, а вони влупили по дитячій лікарні. Сама велика дитяча лікарня України, де лікують діток онкохворих. Це взагалі, ну, вже виходить за всі рамки. Ой, так мене, знаєте, аж настрій спортило мені оце все новина. Так, зараз на зупинку і їду в центр. Приїхала я в центр, і в мене ще було багато часу. Я зайшла в будинок торгівлі, походила там по магазинам. І ви знаєте, так час якось дуже повільно йде, страшне. Ну, думаю, зайду в кафешку, вип'ю молочного коктейлю. 100 год не пила. Зайшла, взяла коктейлю, попила. І ось вже дійшла до <clears throat> будівлі, де в мене косметолог, а в мене ще 20 хвилин. Тому це стала тут оце та чекаю. А знову повітряна тривога. А, зайшла ще в аптеку, взяла собі спазмалгон. Ви знаєте, я то як подивилася на ті фото з прильотів, оце з Києва, я так прямо, знаєте, воно аж до душі достало і, ну, прямо так я розстроїлася, що ж в мене голова розболілася. Та зайшла, купила собі спазмалгону, та оце тільки що випила.
Бо прям голова прям болить сильно. От, тому чекаю, чекаю. І вже тоді, вже після косметолога, вже тоді мені ще залишилось зайти в магазин, скупитися і вже тоді додому. Сьогодні це цілий день проваландалася зранку, як вийшла в 8 ранку, так оце і хожу туди-сюди. Ну, зато подивилася все, що по чому, щоб, знаєте, мати хоч якесь уявлення, хоч скільки треба грошей. <laughs> А то тепер маю. Тепер маю. Добралась я вже додому, нарешті. Я ще, знаєте, зайшла. Тут ще в мене коло дому є теж такий сантехнічний великий магазин. І я зайшла, подивилась, тут теж бойлери є, і по нормальній ціні. І мені тут їх порекомендували. Ну, в общем, подивилась тут і бойлери, і подивилась тут і змішувачі. Фух, зайшла в магазин, ще скупилася. Боже, така жара, це просто страшне. Ну, дома ще куди не йшло. 27,7 градуса у мене показує. Так, все поскуплялася наче. Ще й зайшла, ну, в общем, посилочку ще забрала, вже завтра будемо розкривати посилочку. А що купила? Зайшла, купила 3 помідорки. Ой, вітерець такий. Взяла 6 дитячих сосісок, тому що там на завтра у мене на сніданок оці ж дитячі сосиски, курячі або індичі. І ви знаєте, ну, це я взяла їх ото перший і останній раз, а потім будемо робити самі сосиски. Я просто, що не буде в мене часу сьогодні, а якщо там буде ще треба на колись, то буду сама робити. Зайшла, потім взяла в м'ясорубку, взяла такого салка, таке з проростю. Ну, тому що треба бекона, бекону не було. Ну, коротше, взяла таке салко. Також взяла стегенець трошки. Потім, що я ще взяла? Взяла пачечку сиру, жирність 5%. Так, що ще? Два десятка яєць. Написано фермерські, не знаю які на самому ділі. Ну, це, я так думаю, взяла всього, що мені вистачить на тиждень. Потім взяла філейки, 3 штуки курячі. І взяла фаршу ще з куриного філе, щоб не крутитися, нема коли мені. Також взяла горішків арахісу трохи, це буду робити там фітнес-батончики.
Також взяла дві баночки йогурту 1,6%. Так. Ой, ай-яй-яй. Французька гірчиця. Чорний шоколад 85%. І заморожений горошок, і заморожена кукурузка. Це для салатів. Ну, можливо, там ще для якоїсь страви. Все. Оце все. Десь 1000 гривень. Десь так. Тому що там 721, потім 162 там. І в цьому і в делікаті теж 187. Ну, не менше. Десь 1000 гривень. Ну, надію, що мені цього вистачить на тиждень. Повинно бути, що вистачить. Може, навіть і більше. Я так, знаєте, я не рахувала, скільки мені там треба буде фаршу, філе, а так взяла, от скільки взяла, а там тоді подивимося, скільки я використаю за тиждень і чи мені вистачить, чи не вистачить. Так, а зараз я перевдягатися, в душ митися, тому що цілий день сьогодні оце під сонцем. Це страшне щось. І розкладу продукти, і вже скільки його часу, я вже і не знаю, скільки часу, вже мені скоро працювати. У мене на 5 годин клієнтка. А тоді вже будемо щось зустрінемося ввечері, будемо щось готувати на завтра. Так що я пішла перевдягатися і купатися. Я вже на сьогодні відпрацювала. У мене тут сьогодні була тільки одна клієнтка, і вже я все зробила. Ось щось така лахмата. І думала сьогодні ну, готувати ще їсти, а знаєте, подивилася по завтрашньому графіку своєї роботи. <clears throat> А в мене завтра є троє людей, але це не настільки загружений день, щоб я прям сьогодні готувала. Я буду це готувати завтра. Сьогодні от у мене день такий, було у мене цей Епіцентр, там то сьо, в пошуках бойлера. А завтра вже я буду тоді, так як мені завтра більш не буде що знімати, тому що я все-таки працюю, так що завтра буде відео харчування на 2 дні. Ну, там якби на день, да, але повторюється, там порції будуть готуватися на 2 дні. От, і все вам зразу тоді і покажу. Там буде і сніданок, і перекус, і обід, і вечеря, все буде. От, а на сьогодні все. У мене теж піду там зараз то посуд перемию, то прасування в мене ще трохи є. Там, ну, такі будуть домашні діла. А А відео змонтувати. О, так що, а готувати вже будемо завтра. А на сьогодні з вами з усіма прощаюся. Всім всього самого найкращого. Дуже печальні сьогодні новини із цим бомбардуванням Київ і <clears throat> Кривий Ріг, і Дніпро, і цей Охматдит. Це, ну, це страшне. Це, звісно, страшне, це біль наша. І незрозуміло, коли це все скінчиться. Так що з вами на такій не дуже сьогодні веселій ноті, так, я з вами прощаюсь. Всім всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, бережіть себе. Всіх люблю, цілую, обнімаю.